Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в мене на продажі виставлений ось такий Ford Transit електричний, це E-Transit, із запасом ходу двісті п'ятдесят кілометрів. Е, батареєчка тут на шістдесят сім кіловат годин. Автомобіль в самій максимальній базі. Тобто це є L чотири H три, самий довгий, самий високий. В принципі, електричних автомобілів я навіть більших за цього не бачив. Автомобіль дві тисячі двадцять третього року, привезений від дилера із Швейцарії. Тобто це є повністю європеєць із офіційною гарантією на батарейку. Максимальна комплектація, камери триста шістдесят, парктроніки перед-зад, всі асистенти водія, адаптивний круїз, лінії мертві зони, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль все має. Дивіться, наскільки він високий. Зарядний порт європейський, тип два на три фази, тобто потужністю одинадцять кіловат годину його можна в домашніх умовах без проблем заряджати. Тобто за шість годин ви його заряджаєте на всі сто відсотків. І плюс сі сі ес комбо, теж європейський тип зарядного, півгодинки автомобіль теж заряджений. Ви бачите, камери огляду, вони зі всіх сторін, і ззаду теж. Лобове скло із підігрівом. Значить, так, так незамітно. Він-код, щоб перевірити інформацію. По, по автомобілю також катафоти освітлюються ввечері. Бокові дзеркала із радарами сліпих зон, плюс ці за-, дзеркала із електричним підігрівом. Як бачите, чистий двадцять третій рік, автомобіль по всіх вікнах, по всьому. Електропривід бокових дзеркал, центральний замок, сидіння із підлокотником. Також є ще підлокотник в боковому сидінні. Електропривід дзеркал, також датчик світла, датчик дощу. Повністю шкіряне, шкіряне кермо. Так, зараз заведемо. Здоровенний планшет. Боковий дисплей — це от монітор зі всіма функціями, з Apple CarPlay, бездротовим, з налаштуванням по автомобілю, надзвичайно класно, надзвичайно круто. Теж щиток із, е, багатофункціональний із, е, кольоровим дисплеєм. Тут все так виглядає, камери кругового огляду, вибір режиму руху, Бачите, еко, нормальний, звичайний і при слизькій поверхності. Також, як бачите, навігаційна система рідна, оригінальна. Що ви бачили, де місце знаходження автомобіля. Місто Тернопіль. Ну і тут різні налаштування, налаштування по клімат-контролю, також, в принципі, все виставляється, підігріви сидінь, все виставляється тут. І підігрів вітрового скла, теж електричний. Е, так, по салону селектор перемикання передач, ще є функція пониженої передачі при повному завантаженні. І якось так в салоні досить вмістимо, досить класно і, саме стильно і зі всіма функціями. Тобто Apple CarPlay це бездротовий, тим більше, це є надзвичайно класно. Ну і плюс, як, наприклад, анімації із прощанням автомобіля і при відкритті автомобіля. Надзвичайно класно все. Гляньте, який величезний багажний відділ. Тобто це довга база, сама довга ель чотири. Тут я по технічним характеристикам я потім в описі напишу, в принципі, яка є довжина багажного відділення, але тут реально дуже багато місця. Надзвичайно довгий і надзвичайно високий. Бокова дверка теж широка, тобто якщо потрібно з навантажувачем поставити палету, без проблем, тут по ширині вона проходить. І аналогічно, бачите, є рідне зарядне, тобто кабель подовжувач від станції зарядної. І саме основне, що тут це йде суцільний лятий е, такий лінолеум, і він досить товстий, тобто в районі трьох-чотирьох міліметрів. В принципі, дуже класно, бо тому що навіть якщо при потребі, якщо потрібно помити підлогу, то без проблем водою можна змивати. Ну і з правої сторони тут все аналогічно. Під сидіннями також є ще ніша додаткова. Так все виглядає. І навіть боковий такий для документів, в принципі, підстаканник теж є. Ну і підстаканник є під селектором перемикання передач. Ну і попільничка теж рідна, є в наявності. Ну і звісно, вже проб'ю вам прибором, тому, тому що якщо хтось захоче дистанційно, наприклад, придбати даний автомобіль, що він розуміє, що цей автомобіль весь в рідній фарбі, він приїхав цілим, це не Америка. Пошкоджено, цей автомобіль був придбаний на аукціоні Швейцарії, лізинговому, тобто людина поїздила, гарантійний термін і дала, взяла новий автомобіль. Бачите, по всіх тафлях, всюди, все в рідній фарбі.
Все в рідній фарбі. В районі дев'яносто до ста десяти повністю весь автомобіль. Ось так. Так, друзі, як бачите, з автомобілем є, правда, один нюанс, що є лише один ключ, але думаю, до Форда це не проблема до, доробити ще один, якщо є необхідність. Е, митні документи, автомобіль повністю розмитнений вже в Україні, тобто митна декларація є. Автомобіль фактично має дійсно лише два роки. двадцятого вересня двадцять третього року він введений був в експлуатацію. Тобто він є кінець, друга половина двадцять третього року по експлуатації, сервісна книжка. Згідно сервісної книжки, гарантія на батарею і на, фактично на батарею автомобіля є вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів, в залежності, що настане раніше. Тобто автомобіль, цей автомобіль, батарея цього автомобіля є ще на гарантії і досить ще великий термін гарантійний, скажімо так, можна без проблем користуватися і не переживати відносно цього. І так, ще раз вам нагадаю інформацію стосовно даного автомобіля. Це є електричний Ford E-Transit в максимальній довгій базі, тобто L чотири і максимальній по висоті H три, тобто це є максі-база. Автомобіль е, свіжопригнаний із Швейцарії, повністю європейць, з пробігом сорок сім тисяч кілометрів, в рідній, весь в рідній фарбі, до речі, автомобіль. Е, без зауважень. Е, батарейка цього автомобіля шістдесят сім тисяч, шістдесят сім кіловат, тобто е, запас ходу до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Повністю вистачає на день роботи для доставок. Плюс е, Type два роз'єм три фази, одинадцять кіловат в годину, за шість годин повністю в домашніх умовах заряджається. І плюс, якщо потрібно швидко підзарядитися, якщо потрібно доїхати до іншого якогось далекого місця, є C C S комбо, яким ви можете зарядити автомобіль за півгодинки. Тому, якщо вас цікавить дійсно такий класний, великий, величезний комерційний автомобіль, телефонуйте, бо таких дійсно взагалі-то є мало. В такій базі, в такій буді їх фактично немає. Слава Україні!